Погляньте, хто це прийшов до нас у гості? Так, це олівець-малювець прийшов до нас у гості. Він вітається, каже діткам: «Добрий день, малята!»
Добрий день.
Добрий день, любий олівець. Ми так раді, що ти до нас у гості завітав. Дітки, а з якої книжечки прийшов до нас цей гість?
Олівець-малювець.
Так, справді. Ця книжечка називається як?
Олівець-малювець.
Олівець-малювець. Може, ви ще пригадаєте, хто автор цієї книжки?
Наталя Забіла.
Так, і портрет Наталі Забіли ось у нас на дошці. Незабаром ми будемо з вами святкувати день народження цієї талановитої письменниці. Діти, а олівець-малювець приготував для вас гарний сюрприз. Давайте подивимося, що за сюрприз приготував для нас олівець-малювець. Що тут у нас, діти? Дерево. Дітки, це не просто дерево. Це яке воно, дивіться, яке воно? Так, воно чарівне і воно міцне. То, мабуть, що це за дерево саме таке міцне? Дуб. Правильно, Назарчик, це дуб. Бачите, який гарний. Але трошечки він сумний. Правда, діти? А чому він сумний? Як ви думаєте? Справді, на ньому немає листочків. А це, діти, наш олівець-малювець навмисне так зробив, так? Він дуже веселий, дітки, бачите, як він посміхається до вас. Він просто любить гратися і знає, що ви любите гратися. Любите? Ось він хоче з вами погратися в гру, яка називається «Подаруй радість дубочку». Але щоб у нашого дубочка з'явились листочки, нам потрібно пригадати, які твори Наталі Забіли ми з вами знаємо. Хто пригадав? Назарчику. Голосніше.
Два хлопчика.
Два хлопчики. Правильно, Назарчику, йди чіпляй. Бери листочок, чіпляй дубочку. Бери отам листочок, магнітик. Починай з самого низу. Давай я тобі допоможу. Під'єднуй. Тримай. Тримай. Так. Прикріплюй магнітиком. Так, ось уже дубочок починає посміхатися. Так, Іриночка.
Двоє білочок.
Дві. Дві, повторюй. Білочки. Це що? Казка, оповідання чи що? Діти, що це?
Оповідання. Оповідання.
Ні, дітки. Вірш, так, вірш. Ходи, Іринка.
Тримай. Так, ще пригадуємо, які твори. Дениска.
Олівець малювець.
Олівець-малювець — це що, діти?
Ясен садочок.
Олівець-малювець — це що?
Казка. Казка.
Дітки, це казка чи оповідання?
Ясен садочок.
Оповідання. Хто там головний герой у цьому оповіданні?
Я.
Ясочка, дівчинка Ясочка, ходи, Денис. Так, ручки гарно йому піднімаємо. Хто ще що пригадав?
Я.
Так, Соломійка.
Лави.
Равлик, це що, Соломійка? Що це, дітки? Оповідання, вірш чи казка?
Оповідання.
Дітки, що це?
Оповідання.
Равлик, дітки, це казка чи віршик? Віршик, віршик. Ходи, Соломієчка. Тримай. Ох, який дубочок наш робиться гарний. Чіпляй листочка ще.
Одна півник. Зайчики.
Так, Валерія. Голосно скажи.
Одна півник.
Півник, тільки не один півник, а півник просто. Так, це що, Валерія? Вірш чи оповідання? Вірш, правильно, молодець, чіпляй.
Володіння
Ще Софієчка.
Пригоди з автобусом. Чотири жабки.
Так, не чотири жабки, а як називає? Вередливі жабки. А це, дітки, що, оповідання чи казка, чи вірш? Казка. А чому казка, діти?
Вони говорили.
Так, дітки, а давайте ми не будемо разом говорити, бо я вас не чую. Давайте ми будемо ручки піднімати. Чому вередливі жабки – це казка, Саша? Чому?
Бо там
Жабки?
говорять людською мовою.
Правильно, бо там жабки говорять людською мовою. Так, хто згадав про жабок? Миколка, ходи. Так, ще пригадуємо, які ми твори Наталі Забіли знаємо. Дашенька?
Олівець малювець.
Даша.
Вовк козеня.
Так, двоє козенят. А це що, Даша?
Казка.
Казка. А чому казка? Так, ручку піднімай. Чому казка?
Тому що вони говорили людською мовою.
Так, справді, бери листочок, магнітик. Так, Олічка.
Пригоди з автобусом. Ясний садочок.
Ясочин садок. А це що, Оля? Казка чи оповідання?
Я
Оповідання, правильно, Олічка, не іди, чіпляй листочок. Назар.
Пригоди з автобусом.
Пригоди з автобусом. Це що, Назар? Казка чи оповідання? Дітки, пригоди з автобусом. Казка чи оповідання? Казка. А чому казка? Чому, Таєчка? Чому? Бо автобус
В автобус.
розмовляв Костя, чому, скажи?
Бо він
Розмовляв?
Людською мовою.
Так, правильно, Костя, чіпляй листочок. Отут Назарчик ще вгорі почепи листочок. Так, добре, діти. Молодці. А ну давайте подивимося на наш дубочок. Який став наш дубочок? Сідай.
Веселий.
Веселий, він дуже радісний. Ми подарували йому радість, сядь, Ілюшка. Подарували йому радість. Він до вас посміхнувся. І за те, дітки, що ви подарували йому радість, він також приготував для вас цікаву гру. Але перш ніж почати цю гру, я хочу вас дещо запитати. Скажіть мені, будь ласка, діти, яка зараз пора року?
Зима.
Зима. Але на порозі вже Весна, звичайно, дітки.
весна.
А що всі дерева роблять взимку?
Сплять.
Сплять, справді, дітки. А що це на гілочках кожного дерева?
Бруньки.
Брунічки. А що заховано в бруньках?
Листочки.
Листочки. Діти, а що? Навіщо потрібні бруньки листочкам? Що вони роблять?
Вони захищають. Не було холодно. Листочки від холоду.
Так, вони захищають листочки від холоду. Хоч вони малесенькі, сядь гарненько, Костя, хоч вони маленькі, ніжні, але насправді, дітки, вони як панцир, ще й вкриті клейкою речовиною, щоб сховати листочки від холоду. А ще взимку вночі що буває? Мороз ще зараз взимку буває, так. Хоч уже сонечко каже, що скоро-скоро вже весна. І зараз дубочок, дітки, він же незвичайний, він чарівний. І він хоче вас всіх зачарувати і перетворити вас, щоб ви стали маленькими бруньками. Давайте ми встанемо, станемо на килимочку. Це наш дубок. Підійдіть до мене, дівчатка, підійдіть ближче, хлопчики далі, щоб ми вмістились гарно. Так. І присіли всі, заснули. Не на стільчики, Миколка, а присіли на килимочку. Ось так присіли. Так. Ми з вами маленькі бруньки. Які бруньки? Ось такі. Так, брунечки сплять, так? Ми маленькі, ніжні бруньки. Любим сонечко, тепло. Ми на вітрику гойдались, весну красну дожидались. Ясне сонечко пригріло, наші бруньки розбудило. Бруньки стали, ясне сонце стало пригрівати, бруньки стали набрякати.
Наші брунячки розкрились, і листочки з них з'явились. Всі такі зелені, милі, і на вітрі затремтіли. Ілюшка, граємося з нами, з дубочком, граємося, Матвій. Затремтіли листочки на вітрі, так? Як на вітрику тремтіли, між собою шепотіли. Як шепочуться листочки? Ясне сонечко вітали, весну красну зустрічали. Ось така цікава гра. Сідаємо на стільчики, сідаємо. Дітки, ким ми з вами були? Ми з вами були маленькими бруньками. Сіли всі, вистачило місця?
Так.
Сподобалась вам гра?
Так.
Так, дубочок дуже радий. А тепер, діти, наші дітки-артисти приготували для вас цікаву гру, драматизацію за казкою Наталі Забіли «Двоє козенят». Давайте ми її послухаємо. Так, Софієчка. Даша. Рівнесенько сіли.
Біг струмок через лужок, через воду кладка, та прийшло на бережок сіре козенятко.
Зараз, кажу, перейду я на той бік сміло, та назустріч на біду козенятко біле.
Ось.
Ось на кладку тупотить, сіре з цього боку, а вже біле там стоїть і назад ні кроку.
Так.
Та й вузенька кладка ця, розійтися ніде. Гей, піду спочатку я, потім ти вже підеш.
Ось.
Ось на кладку тупотить, сіре з цього боку, а вже біле там стоїть і назад ні кроку.
Відступи з дороги, ні, перше перейду я, дай дорогу ти мені.
Друге вередує. Галас, крик на весь лужок, знявся над Водою. Козенята на місток ринулись обоє. Посередині містка так стикнулись сходу, що обидва стовпчака полетіли в воду.
Порятуйте, потонув, ні за що хопиться, по камінчикам по дну ковзають копиця.
Раптом сіре як гукне.
Не лякайся, брате, я тебе, а ти мене будемо тримати.
Ось уже на бережку дружні козенята, а про сварку на містку вже й немає згадки.
Так, молодці. Гарна казочка сподобалась вам? Давайте поплескаємо їй. Сідайте. Діти, як закінчилася наша казка?
Добре.
Добре. Козенятка врятувались?
Так.
Так. А що могло з ними трапитися, діти?
Потонули.
Так, вони могли втопитися. А завдяки чому вони врятувалися? Які вони стали? Які вони стали? Які, Софійка?
Дружні.
Дружні стали козенятка. А чи завжди вони такі були? Які вони були на початку казочки? Діти, але можна було б змінити цю казочку, зробити так, щоб козенятка не впали в річку. Давайте ми пограємося в таку гру, яка називається «Зміни казочку». Іди до мене, Соломійка, і іди, Іринка. Так, Соломійка і Іринка будуть козенятками. Так, хто в нас вміє? Ось, уявіть собі, зустрілись двоє козеняток на кладочці. Так. Соломієчка, що будеш говорити?
Біле козенятко, перейди перше.
Так, що скажеш тепер?
Тепер ти переходь.
Так, а тепер ти. Ось бачите, як вони дружненько один одному поступилися. Так, і ще один раз пограємось. Хто у нас сьогодні чемним, хорошим був, гарно себе вів? Ясочка. Так, і Назар. Не тисни ні?
Так, Назарчику. Голосно, Назарчику.
Біле козенятко, проходь ти.
Що скажеш тепер сірому козенятку?
Тепер ти бери.
Так, а ще треба, дітки, подякувати. Подякувати. Ось так, дітки, можна було вирішити нашу ситуацію, щоб не попадати у воду. Ще Дениска йде до мене і Дашенька. Сідай, Назарчику. Так, Дениска буде у нас сірим козенятком. Так, а Дашенька буде білим козенятком. Так, перед кладочкою вставай. Так, звертайся, Денис.
Біле козенятко, давай ти перейдеш, а я відійду. Дякую тобі, сіре козенятко. Тепер ти проходь.
Ось так. Бачите, які хороші в нас козенята. Молодці, діти, сідайте. Діти, сподобались вам ігри, в які ми гралися? А яка гра найбільше сподобалась вам?
Біле козенятко.
Про козеняток, а ще? Олечка.
Дуб.
З дубом сподобалось тобі гратися. Ким бути хотіли? Ми були з дубочком. Ким ми були? Кого ми перетворилися?
В
Бруньок ми маленьких перетворились. Так, дітки. І олівець-малювець, діти, також вами дуже задоволений. Йому багато ви що цікавого розповіли. І самі також багато цікавого дізналися. Я вам дякую, дітки. Молодці.